Чому я вирішив записувати відео і ділитись власним досвідом? Колись в мене була така проблема, в принципі, я усі свої проблеми, коли в мене з'являються проблеми, і можливість їх вирішення я шукаю або серед знайомих, ну це дуже рідко я знаходжу, ось, або ж в Ютубі, в інтернеті. В мене була така проблема, в мене в автомобіль Ланос протікала вода. Вона десь текла з-під панелі, я довгий час не міг знайти причину, я постійно переживав, що от знову піде дощ. Я знімав гараж для того, щоб якомога менше води потрапляло в салон. На той час я їздив дуже багато по Україні, і це, ну, мало чим рятувало салон автомобіля від потрапляння води. Потім десь, напевно, через рік, через два, до речі, я дуже боявся, що ось зараз піде дощ і знову буде текти вода. Я візуально не міг побачити, де це е, знаходиться, це місце, через яке потрапляє вода. Багато хто розказував про конденсат, про якісь, що тече вода по панелі, десь там через фільтр. Ось, е, зрештою, десь лише через два роки я натрапив на чоловіка, який сказав, що е, вода потрапляє в салон, е, саме ланосів, ланосів. У мене був запорозький кузов ланоса. Е, потрапляє під е, кріпленнями, є отвір, під кріпленнями е, капота. Коли я відкрутив кріплення капота, там дійсно є технічний отвір, незрозуміло для чого через цей отвір потрапляла вода в салон автомобіля. Багато хто за всі роки рекомендував просто розбирати приборну панель, шукати там, можливо, десь там під скло затікає. Це все неправда. Ну, можливо, в когось і так, але в мене була ось така ситуація, тобто рекомендувалось те, що я і зробив, вирізав прокладку і якби усунув цю проблему, замазав там. От. Потім я успішно ну, продав цей автомобіль. Зрештою, я рахую, якщо у вас є успішний досвід, якщо у вас є навіть негативний досвід, потрібно ним ділитись. І я переконаний, хай це не буде популярним, хай це, можливо, пригодиться лише одній людині, але комусь одному ви допоможете вирішити проблему, і це буде просто безмежна вдячність вашу, ну, так звану карму, позитивних результатів вашого життя. Тож діліться з іншими вашим досвідом. Хай хтось розказує, та ти не позорся, та що ти робиш, та ти смішний. Можливо, комусь ви допоможете, і всі оці хейти і негатив залишиться при тих людях, які їх висловлюють. Тож, до зустрічі. Пока.